Брати мої, сестри, я знаю, хто мене спас. Я знаю, через кого я увірував. Я знаю силу священного Писання, яке ожило в моїй внутрішності, дало свободу від залежностей, дало свободу від гріховного життя, дало мені примирення з небом. Слава Ісусу Христу! Народ Господній, як важно сьогодні вникнути у священне Писання, як важно сьогодні заложити ту міцну основу, про яку каже Біблія і апостол Павло. І він говорить такі слова: тож ви вже не чужі і не прибульці, але співгромадяни святим і свої Богові. Ви чуєте, народ Божий? Апостол Павло це говорить до Єфеської церкви і каже, ви затверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому вся будівля, складаючись стройно, зростає о святий храм в Господі, на якому і ви влаштовуєтесь в оселі Божій Духом. Амінь. Хвала нашому Богу.